Привіт! Готуємо разом щось дуже смачненьке – запечені баклажани з ароматною начинкою. Спочатку розігріваю духовку на 200 градусів. Беру два баклажани, нарізаю кружечками або пластинками, як вам більше подобається. Викладаю їх на деко з пергаментом. А тепер соус. У миску додаю сіль, перець, паприку, сухий часник, трохи сухої зелені та 2 столові ложки олії. Гарненько змащую баклажани з обох боків і в духовку на 15 хвилин. А поки приготуємо соковиту начинку. На сковорідці обсмажую цибулю до золотистого кольору. Додаю фарш, болгарський перець, натерті помідори. Солимо, перчимо і тушкуємо близько 10 хвилин. Дістаю баклажани, викладаю зверху начинку і назад у духовку ще на 15 хвилин. А в кінці щедро посипаю натертим сиром, запікаю ще кілька хвилин і все. Аромат просто вау! Смачного! Підписуйся, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую, що дивишся.